Сьогодні виникла в мене ідея зняти вам серію відео про переживання втрати. На жаль, величезна кількість людей в нашій країні стикнулися з втратою близької людини. Але велика кількість стереотипів, упереджень і просто людям немає до кого звернутися. Тому сьогодні ми розпочнемо таку маленьку серію, де кожне відео буде присвячене певному стереотипу. Будемо розбирати, аналізувати. Перше. Є таке упередження, що переживання втрати – це є щось лінійне. Та от що є етапи переживання втрати, це шок, заперечення, гнів, торг, депресія і прийняття. І от ніби я проживаю ці етапи, це все один за одним, поступово, кожен має плюс-мінус хронологію по часу, і нібито, коли наступає прийняття, мені має стати раптом простіше, я от приймаю, це не так працює, абсолютно не так. Люди можуть перескакувати певні етапи, не проживати їх взагалі, можуть потім повертатися, проживати етапи знову і знову. Дуже все індивідуально. Насправді кожна втрата унікальна. Навіть якщо ми візьмемо дві людини, які переживають схожу життєву ситуацію, вони все рівно переживають її по-різному. Тому так, кожна втрата унікальна і переживання втрати не є лінійним. Це нормально повертатися. Дякую за увагу. Чекайте наступне відео. До зустрічі!